Як Брестська фортеця до останнього захищалась від спецпризначенців євромайданівців у ка ем де а. Проти щитів та кийків пішли феєрверки, дрова та льодяна вода, яка лилась з вікон просто на голови воякам. Півтори години запеклого спротиву і Беркут з солдатами внутрішніх військ почав відступати. Автобуси з силовиками люди буквально виштовхали з Хрещатика. Про реальні історії просто зараз наживо на два плюс два. Вітаю! Це наші новини. Стояли! Під удари дзвонів Михайлівської церкви євромайданівці відбили нічний штурм спецзагонів. Бити не будемо!
Хочу всіх заспокоїти. Ніякого розгону Майдану не буде.
Головний міліціонер України ледь не заприсягся, що пікетувальників не калічитимуть. Мобілізація чоловіків від заходу до сходу українських мчать на поміч столичному Євромайдану. Усе заміновано, два залізничних вокзали, а й на додаток ще два аеропорти Бориспіль та Жуляни сьогодні замінував невідомий. Принаймні саме про це він, зателефонувавши, сповістив міліцію. Правоохоронці на дзвінок зреагували миттєво і почали евакуацію людей. Столичні залізничні вокзали з аеропортами завмерли на годину.
Всех пассажиров.
Ну ви вірите в це?
А, да нет, скорее всего, это просто дестабилизация обстановки. Задержки, конечно, рейсов будут от э, получаса и больше.
Мої колеги побували на мінних полях столиці, аби на власні очі побачити та переконатись, що чергові замінування українців не страшать.
Бої за Євромайдан тривають, до Києва підтягуються свіжі сили мітингувальників і за якимось дивним збігом обставин за півтори години перед прибуттям потягів із західних регіонів повідомили про замінування залізничного вокзалу столиці. На виходах чергують пожежники, охоронці вокзалу тримають пасажирів на вулиці півтори години. Скажіть, будь ласка, чи знайшли міну взагалі? Перша реакція людей – все це знов пов'язане з протестами на Майдані. Щойно звідти Богдан не розуміє, чому людей не евакуювали хоча б за п'ятсот метрів від будівлі вокзалу.
Вигнали от під двері, і люди стоять у окна заглядують. Що це, за яке це може бути замінування? Хочуть просто нас перекрити всі шляхи під'їзд до Києва.
Враховуючи нічні події у столиці, мобілізацію оголосили практично всі західні області країни.
Будуть приїжджати, їдуть, щоб підтримати.
В місті Лева повідомили про зміну формату роботи і про відправку людей до Києва. Втім, вечірній потяг зі Львова прийшов майже порожнім.
Мало народу.
Нас, нас автобусом їздили хлопці.
Хто і в якій кількості приїхав на допомогу майданівцям, нам вдалося дізнатись вже біля вокзалу.
Вам
Потягом не було, не приїхало нікого. А, а як вони їдуть?
немає, немає. Всі сили підтягнуті по окресності. На Лісовій тридцять автобусів стоїть.
Розповісти більше мешканці західних регіонів побоюються. Поза камеру зізнаються, що були прецеденти, коли мітингувальників прямо з потягів нібито зустрічали правоохоронці. Наталя Набокова, Дмитро Сапронов. Новини два плюс два.
Сьогодні заступник керівника Ем Ве Ес Віктор Ратушняк заявив, якщо у разі потреби до них звернеться виконавча служба, вони змушені будуть знову застосувати силу проти євромайданівців. Що зараз відбувається на Євромайдані, ми з'ясуємо у Олександра Загороднього. Він чатує і з'ясуємо, власне, які настрої. Передаємо слово Сашку. Сашко, що зараз на Майдані, як ведуть себе люди і чи відновився Майдан?
Майдан, Руслане, не просто відновився, в мене складається враження, що відкрилося друге дихання. Якщо сьогодні вранці, як передавала наша колега Неля Ковальська, тут було п'ятсот людей, і складалося враження, що ще кілька днів, кілька днів таких морозяних, і люди просто замерзнуть і розійдуться по домівках, то тепер подивіться на цей Майдан. Десятки тисяч людей. Щойно тут пролунав над Майданом Незалежності, пролунав такий яскравий феєрверк, виступили лідери опозиції, і вони вітають усіх людей, які зібралися тут, з трьома перемогами. Спершу те, що вони вистояли, від, від, вистояли на Майдані, не, не віддали його вранці. Те, що з в'язниць почали випускати ув'язнених євромайданівців напередодні. Ну і третя перемога – це те, що президент України Віктор Янукович особисто запропонував зустрітися із лідерами опозиції, обговорити е, ту ситуацію, яка склалася зараз тут в, в країні і в Києві. Ну і я не можу не, про це не сказати, ми вже говорили дуже багато разів про ці речі. Українці тут на Майдані проявляють справді європейську культуру. Протягом дня ми бачили, що люди просто вичищають, вилизують цей Майдан. Так він таким чистим вже давно не був. Вивозять сміття, всіх просять поважати один одного, всі один одному посміхаються. Тут приємно на це дивитися, і ми тут горді, я думаю, Руслан теж горді, що українці ось так себе показують на, на Майдані. Руслан.
Дякую, Олександре. Нічну зачистку проводило понад чотири тисячі спецпризначенців. Міністр внутрішніх справ пан Захарченко заявив, що це була вимушена міра. Мовляв, поскаржились мешканці середмістя на шум та гамір. І, власне, через блокування центральних вулиць величезні затори у місті, паралізований рух. Укотре Захарченко запевнив, що сили до пікетувальників застосовувати війська не будуть.
Розблокування вулиць здійснене на виконання постанови адміністративного суду про заборону блокування транспортних комунікацій. Завдання міліції – забезпечити охорону громадського порядку при виконанні рішення суду. Хочу всіх заспокоїти. Ніякого розгону Майдану не буде. Ніхто не посягає на право громадян на мирний протест.
Холоднокровні за та емоційні проти. Як реагують мешканці Сходу на Євромайдан та подібні майдани в окремих регіонах? Що думають жителі е, Сум, Харкова на події, котрі зараз тривають в країні? Я пропоную послухати неупереджені думки.
Я бы их разогнала бы всех, скажу честно. Уже надоело. Вот это все смотрят, смотреть, как они едят, пьют, танцуют.
Не надо разгонять людей. Что мы будем за страна, если люди на это не имеют права?
<laughs> Я думаю, правительство правильно поступает. Что они там мерзнут? Загробят себе вообще. Ну, я не знаю, мне кажется, лучше бы они разошлись. Не знаю, что они добьются.
Ну, если власти этому к нам равнодушно относятся, ну, избивают в открытую людей, ну, это так не делается.
Это незаконно захватывать здание администрации.
Не, ну как бы надо утихомиривать народ, но не таким методом.
Волеизъявление народа невозможно задушить, и нужно к этому относиться всегда с уважением.
Обіцяли, що не будуть розчищати, а тепер а все-таки <laughs> розчищають, і головне ночі. Поразительно, все вони ночі роблять, що вони днем не роблять?
То, что Майдан до сих пор живой, это прекрасно. Это прекрасно.
Ну, боляче, боляче, боляче.
Мобілізація по-українськи. Чоловіки від сходу до заходу полишають свої сім'ї, дітей та жінок та їдуть на допомогу євромайданівцям. До Києва їдуть десятки автобусів з різних регіонів: з Черкас, зі Львова, з Тернополя, з Івано-Франківська. Деталі у наступному матеріалі.
Так Тернопіль сьогодні прокидався. П'ять хвилин безперервно місто будили сирени оповіщення цивільної оборони. Одночасно у всіх міських церквах калатили дзвони. Людей скликали на Майдан. Уже вранці тут зібралося понад п'ять тисяч містян. Людям оголосили про загальну мобілізацію. Часу на збори було небагато.
Мені не подобається те, що над нами влада знущається. Їдемо підтримати людей, які там стоять, мерзнуть.
Цей мітингувальник прихопив собі та друзям каски для водного туризму.
Десь якось витримають щось.
Автобуси на Київ вишикувалися біля центрального майдану Тернополя. У багажне відділення пакують коробки з хлібом. В автобуси сідають переважно чоловіки.
Чоловіка відпроважаю. А не боїтеся? Всі бояться, всім страшно. Але завтра прийдуть до нас вже до хати, як ми зараз не відпустимо.
Матері плачуть та моляться, щоб з їхніми синами у Києві не сталося біди.
Боже, оберігай, хорони наших дітей.
Людей у подорож до Києва благословляють священники. Вони заходять в кожен автобус і підтримують мітингувальників.
Це нелегкий шлях буде, але з Богом є можливе все. Тому помолимося за щасливу дорогу І за щасливе повернення. З перемогою! І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
У цей час центральний майдан міста, на якому залишилися переважно жінки та літні люди, розгойдується у спільній пісні. За підрахунками страйкому Тернопільського Євромайдану, сьогодні з області до Києва виїхало майже десять тисяч людей. Світлана Павук, Віталій Павук, новини два плюс два.
Кримські тигри внутрішніх військ мчать на Київ і замість пари на барикади. Студенти знову на Євромайдані. Це новини на два плюс два. Йдемо далі. Під роздачу спецпризначенців.
Десятка два было, даже, может, чуть больше.
Три десятки євромайданівців поранені, п'ятнадцятеро із забоями та переломами на лікарняних ліжках. Не минулося без травмованих і в когорті нападників. Останнє попередження. Європа та Сполучені Штати закликають українську владу тримати голову холодною і обійтись без нових зачисток. Президент України надвечір зробив заяву. Віктор Янукович покликав усіх представників політичних сил та громадськості, а також святих отців засісти за загальнонаціональний стіл перемовин.
Шановні співвітчизники, я неодноразово наголошував, що єдиний можливий шлях – це шлях примирення і порозуміння. Дії всіх сторін мають відбуватися виключно в рамках законів і Конституції України. Запрошую представників всіх політичних сил, святих отців, представників громадськості до загальнонаціонального діалогу. Я особисто готовий до участі в такому круглому столі. Заради досягнення компромісу закликаю опозицію не відмовлятись, не йти дорогою протистояння та ультиматумів. Запевняю, що влада діятиме виключно в рамках закону і ніколи не вживатиме сили проти мирних зібрань. Як президент України, гарант Конституції, зроблю все належне для нормального функціонування країни, захисту прав та інтересів кожного її громадянина, забезпечення миру і спокою в нашій державі.
Церковні дзвони, немов у давні часи, попередили Євромайдан про наступ на їхні позиції. На початку другої ночі спецпризначенці пішли на штурм барикад з боку Михайлівської площі, поки люди боронили свої позиції. З двох інших вулиць, з боку Європлощі та вулиці Інститутської, знову пішли спецпризначенці. Про перебіг подій Євгенія Цвітанська.
Барикади, які мітингувальники більше тижня зводили навколо Майдану, так і стали в нагоді.
Рівно о першій ночі головну площу столиці оточили силовики. Загони «Беркуту» намагаються прорвати кордон, власноруч збудований учасниками Євромайдану. Найгарячіше на барикадах Інститутської. У рожевих касках так звана охорона Майдану укріплюють барикади усіма можливими підручними засобами. Всередині легка паніка, втім люди налаштовані рішуче.
Ми будемо стояти. Вони не сміють бити.
Про всяк випадок активісти заливають водою асфальт, якщо барикади таки не вистоять.
Щоб вони не змогли пройти, щоб техніка скользила, якщо зараз мороз ударить, розумієте?
Тим часом біля саморобного кордону вже з'являються перші постраждалі. Їх виносять на руках поверх натовпу. Щити «Беркуту» виявилися міцнішими за людські ребра.
Сдавленная щитами или людьми, то есть грудная клетка, ребра.
Втім, не встояли перед щільним ланцюгом охоронців Майдану. Силовики відступають, і вже пізніше вранці гаряче стає біля ка ем де а. Автобуси зі спецпризначенцями перекривають вхід у міську адміністрацію, зачистити будівлю від учасників Євромайдану. Бійці пускають у хід чорний дим. Втім, і це не допомагає прорватись у будівлю. У відповідь замість кийків мітингувальники пускають на «Беркут» льодяну воду. Силовиків накриває холодним душем, і з вікон лунають постріли петард. Півтори години запеклого бою, і силовики провалюють власний штурм та вимушені відступити. Бійці внутрішніх військ покидають центр міста під оплески мітингувальників. Втім, ті про всяк випадок допомагають їм вийти як подалі. Вже зовсім скоро активісти починають знову відновлювати зруйновані у бійці барикади. Євгенія Цвітанська, Олександр Моторний, Григорій Жигалов. Новини два плюс два.
З травмами голови, переломами рук та ніг щонайменше п'ятнадцять мітингувальників потрапили до шпиталів, ще стільки ж отримали забої та синці. Такий результат нічних штурмів і протистоянь людей і силовиків. Ще вісьмох затримали, але по обіді їх відпустили.
У київських лікарнях нині понад півсотні постраждалих за Євромайдан. У цій палаті мітингувальник ледве говорить і не може ходити. Проте дуже добре пам'ятає, його жорстко добивали і топтались. Після нічного штурму Євромайдану киянин Сергій Карандін у найважчому стані. У нього струс мозку, крововилив, забій грудей, побиті ноги та руки.
У меня здесь гематома, черепно-мозговая травма, кровоизлияние куда-то там.
Сергію, який прийшов на Майдан, не пощастило, опинився саме у місці, де силовики проривали коридори мітингувальників.
Я лежал на земле, да, они меня били. Их было трое, они были одеты в Спецформу Беркута.
Приїжджий з Черкащини, батько трьох доньок у лікарні із забоєм грудної клітки.
Мене зажали. І я, ну, я все одно, що вийшло, мені больно, тому що я не міг руки впустити, я прапор все одно держав.
Андрій Андрійович ледве стримує сльози і показує прапор, який він тримав увесь цей час. Каже, на швидку чекав майже п'ять годин, а коли медики його шпиталізували, то намагались приховати, що він пацієнт з Євромайдану.
І вони кажуть, що мене з Майдану привезли, а вони кажуть, що я привезли мене з підворотні. Я кажу, пробачте, я польовий командир.
Столичні лікарі ж кажуть, травмованих вистачає з обох боків.
У нас звернулося на сьогодні на одинадцяту годину тридцять шість звернень було, з них тридцять шість госпіталізовано і тринадцять працівників М В С.
Прапорщик із спецпідрозділу лікарні з забоєм грудної клітки. Чоловік пояснює, намірів бити не було, лише відтіснити.
Ну, стільки, розумієте, в нас я не перший раз, я п'ятнадцять років вже.
Проте почалась тиснява, в якій постраждали усі – і мітингарі, і силовики.
Вони з двох боків нас стиснули. Потім, коли ми побачили, що йде тиснява, ми підняли, почали передавати назад щити, тому що ці щити, вони почали їх тиснути і нас цими щитами самих придавлювати.
Солдат полку «Тигр» у лікарні із бронхітом. На Майдан вийшов із звичайним нежитем.
Надавили на грудную клетку, и уже стало после этого хуже.
Серед постраждалих минулої ночі є народні депутати та їхні помічники. Зокрема, із пробитою головою нині свободівець Андрій Іллєнко.
Це не було відтіснення, це була бійка, побиття людей. Ну, коли людей б'ють кийками по голові, це не відтіснення.
На лікарняних ліжках постраждалі і силовики, і мітингувальники говорять одне – наміру битись не мали. Світлана Березівська, Євгена Гаркова, Артем Багров. Новини два плюс два.
Студенти Києво-Могилянської академії знову на Майдані. Молодь відклала пари та заліки, щоб підтримати пікетувальників. Свій студентський кампус вони планували обладнати у консерваторії, але не лягла нота. Чому, знає Оля Максимова.
Під барабанний дріб з Києво-Могилянської академії рушає колона пліч-опліч зі студентами-викладачі. Попри завершення бюджетного року мобілізувався навіть планово-фінансовий відділ. Ходу очолює президент вишу. Репресії за підтримку Майдану тут не бояться.
Якщо ми зараз не скажемо своє слово, то е, наше, наше життя можна, може змінитися радикально, і ми будемо залякані тоді все, все життя.
У центрі подій їх кажуть, же не рішення влади, яка вкотре пообіцяла не розганяти мітингувальників і не дотримала слова.
Нам не дають право на вільне свободовираження.
Скептикам, які заявляють, що місце спудеїв на парах, самі студенти відповідають, на знання години революції не впливають.
Ми ходимо на пари і здаємо іспити.
Ми ходимо на пари. Я до третьої ночі вчора готувала семінар, а потім подивилася онлайн-трансляцію
І пішли на Майдан після пар.
і пішла на Майдан сьогодні. Ви дум... Я готова до пар.
Я можу сьогодні здавати семінари. Це не означає, що я нехтую навчанням.
Криками «Молодці» молодь зустрічають на Майдані. Серед тих, хто аплодує, пан Василь з Криму. У столиці він уже дванадцяту добу.
Студенты – это наше будущее.
Колона базується на сходах музичної академії. Саме у її холі активісти хочуть організувати всеукраїнський студентський кампус. Ініціативна група крокує до центрального входу, але всі двері на замку.
Думали, що, власне, керівництво захоче проявити певну солідарність, так? Тобто це навчальний заклад, який фактично знаходиться в гущі подій. І ми, ну, нам просто необхідне приміщення, де ми могли влаштовувати студентські зустрічі, влаштовувати вільний університет, куди запрошувати видатних лекторів, буккросинг, показ фільмів, так? Тобто якийсь інформаційний центр.
Нам вдалося отримати коментар ректора академії Володимира Рожки.
Це мистецький навчальний заклад. У нас унікальні органи стоять, у нас роялі по два мільйони в кожному класі, і в нас не можна цього робити.
Тим часом студактив постановляє, не пускають усередину, намети розіб'ють просто на сходах. Ольга Максимова, Іван Павлович, новини два плюс два.
Майдан потроху оговтується від протистоянь темною порою. А захисників барикад, котрі боронили свою територію вночі, вже замінили нові добровольці. Зараз на барикадах тривають роботи, відновлюють старі і будують нові форпости, де знає Віталій Афанасієнко.
Усі блокади Євромайдану вкотре потерпають від штурму силовиків. Втім, пікетувальникам поки що вдається тримати оборону. Ось, приміром, ці лавки допоможуть людям виграти деякий час і мобілізуватися, якщо правоохоронці вдадуться до чергового силового штурму. За ними люди чергують і вдень, і вночі. За першої загрози нападу одразу ж утворюють живий ланцюг та тримаються хто як може, поки не прийде підмога.
Поки от основні сили з Майдану дислокуються, от там тих буквально десять-п'ятнадцять хвилин вони допомагають людям стримати оцей основний наступ.
Якщо оборону силовики проривають, люди починають молитися. Вони свято вірять, що хоча б одного правоохоронця може стримати ікона у руці.
Там навіть одна жінка отако, господи, сатанові діти. А в мене тако було зверху, то тільки відлетіло.
Розвалені барикади намагаються швидко відновити. Їх складають з усього, що потрапить під руку. Тут і дерев'яні піддони, і паркани, і навіть автомобільна гума.
Та матеріалу хватало і арештування ось отаке о накидали. Все, що бачите, все, що було, все, все накидали. Нічого такого не підвозили лишнього. Нічого не було, все підручне, все, що валялося, те пішло в хід.
А там, де підручного матеріалу для побудування барикади не вистачає, звозять його звідусюд, хто чи може і хто що знайде.
Це на укріплення. Привозили, звичайно, це десь благодійність для того, щоб могли люди зібрати це все і щоб захищати народ.
Укріпити бастіон допомогла і природа. Снігу тут по-дитячому зраділи і відразу пригадали, як у дитинстві будували з нього цілі фортеці.
Сніг збирали, поливали водою цю барикаду. Смисл штурму, одна барикада взагалі, ну, не можна було її здвинути.
І навіть крига на Хрещатику на захисті людей. Мітингарі почистили від неї асфальт швидше, ніж комунальники це роблять по всьому Києву. Вони кидають її на купу і одразу ж укріплюють.
Поливаємо. Це на барикади.
Це укріплюєте таким чином?
Да.
І кожен, хто тримає тут оборону, свято вірить у те, що на білосніжних парканах в жодному разі не з'явиться червоний відтінок. Віталій Афанасієнко, Сергій Азаренко, новини два плюс два.
Внутрішні війська пустилися Кримського берега. Виявляється, вони ще не всі у Києві, їдуть нові. Командування внутрішніх військ у Криму підтвердило про передислокацію підрозділів до Києва. Власне, відеопідтвердження ми не отримали, але усне підтвердження від командирів отримали. Вони кажуть, що дійсно кілька сотень бійців а, залишили свої казарми у Криму і направляються до Києва.
Військовослужбовці взяли з собою засоби індивідуального захисту та спеціальні засоби, що необхідно для виконання завдань з охорони громадського порядку під час проведення масових заходів. Відправка даних військовослужбовців зумовлена тим, що погодні умови погіршились і значно великий час для виконання завдань служби.
Довіра ще є після нічного розгону Майдану. Європолітики та чиновники Сполучених Штатів досить у жорсткій формі розкритикували українську владу. Заступник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд особисто зустрічалась з президентом і застерегла від застосування сили проти мітингарів, а потім, власне, сама вийшла на Євромайдан.
Барикада, яка встояла під час нічного протистояння. За подіями на українському Майдані в режимі онлайн стежить увесь світ. На тлі заяв про компроміси та мирне врегулювання кризи нічні події вразили усіх і в Європі, і за океаном. Заступник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд сьогодні зранку на Майдані із пакунком. Роздавала мітингувальникам хліб та печиво. На Майдані її зустрічають оплесками. Пригоститися Нуланд запропонувала і солдатам внутрішніх військ. Відвідини Майдану – чіткий сигнал українській владі. З Хрещатика Вікторія Нуланд їде на Банкову, яка цими днями нагадує укріплену фортецю. Тут посилена охорона, загони спецвійськ і суворий пропускний режим. Протокольне рукостискання і дві години перемов. Розмова була гострою, повідомила заступник держсекретаря С Ш А, але надія є.
Ми надзвичайно чітко дали зрозуміти Віктору Януковичу, що те, що відбулося тут вночі, абсолютно неприйнятно у сучасному демократичному суспільстві.
Absolutely clear to him that what happened last night, what has been happening in security terms here, is absolutely impermissible in a European state, in a democratic state.
Ми також чітко дали зрозуміти, що все ще існує можливість і шлях, щоб врятувати європейське майбутнє України, але це вимагатиме негайних заходів у галузі безпеки і поновлення переговорів з Європою та Ем Ве Еф.
But we also made clear that we believe there is a way out for Ukraine, that it is still possible to save Ukraine's European future.
У мене немає сумнівів, додала Вікторія Нуланд, Янукович знає, що робити. Услід за нею на Банкову прибула Верховний комісар Є С з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон. На зустрічі Ештон наполягла після нічної зачистки барикад. Вона засудила насильство і заявила, що сила не може бути відповіддю на мирні демонстрації. Кажуть, була особливо вражена застосуванням сили саме зараз, коли у Києві перебувають європейські та американські посланці і зусібіч лунають заклики до стриманості.
Людей звільняють. Це потрібно для початку діалогу. Це потрібно для об'єднання. Таке повинно статись обов'язково.
Верховний комісар Є С з питань зовнішньої політики побувала і на Майдані, напередодні зустрічалася із опозицією. Європейці пропонують своє посередництво для мирного врегулювання ситуації. Але дії силовиків минулої ночі, заявила Верховний комісар Євросоюзу, ускладнюють початок політичного діалогу. Українське питання буде головним на порядку денному Ради Є С. Парламентська асамблея Ради Європи занепокоєна поглибленням кризи і створює спеціальний підкомітет. Сполучені Штати рішення української влади розігнати протестувальників на Майдані Незалежності назвали огидним. Держсекретар країни Джон Керрі зазначив, розгін не личить демократії. Міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле заявив, українська влада має не лише дозволити, а й захистити протестувальників.
Wir sind der Überzeugung, dass die Menschen, die auf dem Platz, auf dem Maidanplatz demonstrieren, ihren Willen.
Ми переконані, люди, які мітингують на Майдані Незалежності, демонструють бажання країни рухатися в Європу, і вони мають на це право.
Депутати Європарламенту висловлюються за чіткішу підтримку мітингів в Україні. Сьогодні, одягнуті у жовто-блакитні шалики, вони вітали українських активістів, які прибули до Страсбурга.
Будь ласка, привітайте тих, хто мирними засобами бореться на вулицях Києва за своє майбутнє.
Серед європейців лунають голоси про персональні санкції для авторів силових сценаріїв. Група європарламентарів збирається встановити на Майдані власний намет і чергувати тут вахтовим методом. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко. Новини два плюс два.
Таким на події був день, що минає. Тільки хороших новин вам бажає команда новин два плюс два. Хорошого вам настрою, бережіть себе, щасти.